Приєдналася Надія Стрельчук, засновниця і власниця бренду дитячого одягу, який називається «Kosa бренд», українського бренду, на секундочку. Привіт, Надюш, дякую, що приєдналася до нас сьогодні.
Привіт, привіт, Юль.
Так, ну що, розкажи, будь ласка, з якими проблемами ти стикнулася, коли зрозуміла, що тобі треба соцмережі для бренду? Що ти взагалі починала? Що було на старті?
А, На старті у мене була тільки особиста сторінка Instagram, как би активним користувачем якої я являюсь. Фейсбук у мене був, але я ним зовсім не користувалась, зовсім не заходила, йому вже багато років, я за нього так забула. І, ну, і тут я розуміла, що мені потрібні соцмережі. В першу чергу я сфокусувалась на Instagram, але якби, я знала, що Instagram підв'язується до Facebook, і основне керування йде через Facebook. Там запускаються рекламні кабінети, і все це якби професійно створюється. Тому для мене Facebook було трошки складно для розуміння, і тому якби на цьому етапі, тим більше в мене не вистачало часу, я трошки запізнювалася з випуском колекції, і тому я вирішила якби на цьому етапі залучити <laughs> спеціаліста, щоб не витрачати на цей час і не наробити якби помилок, які потім можуть завадити нормально вести соцмережі, нормально запускати рекламу. У мене вже був колись невеличкий досвід запуску бізнес-сторінки з Facebook, але це було так наосліп, це було просто зовсім не маючи ніяких знань. Ось тому якби хотіла вже все це зробити серйозно, так як я знала, що це така гра вдовгу, і треба, <laughs> і треба все це налаштувати як, як треба.
Мгм.
А,
А чому ти вирішила звернутися до мене? Якраз ти згадала гру довгу.
Да, да, тому що е, я приймала участь на Грі в довгу, да, це такий освітній проєкт для підприємців, а, і ми з тобою там познайомились. Потім е, після Гри в довгу ми приймали участь разом у мастермайндах. Е, якби я бачила твій зріст, да, як ти е, постійно також навчаєшся, е, підвищуєш свої навички, тому коли мені знадобився е, спеціаліст таргетовану рекламу, якби я навіть е, не було якоїсь думки десь когось шукати, якби я одразу знала, що в мене є така людина, є до кого звернутися і отримати допомогу.
Так, я пам'ятаю, ти мені в вересні написала, от, що так і так, треба вже продавати, я вже готова продавати свій одяг, я вже створила бренд, от, що мені робити? От, і я тобі тоді відписала, і що для тебе стало при цьому несподіванкою?
А, несподіванкою. Я вже сказала, що я трошки запізнювалася з випуском колекції, а, дуже було багато моментів з виробництвом, і тут же якби сезон, і я так дуже поспішаю, а, і швиденько зробила фотосесію, і швиденько ж думаю, треба ж запускати соцмережі, рекламу, все інше. І для мене була несподіванка те, що якщо нова бізнес-сторінка, то Facebook не дає, е, можливості запустити рекламу раніше двох тижнів. І що це треба два тижні потрошечки створювати і розкачувати її. І цього, звісно, я не очікувала.
Так, так. Ну, в принципі, функція то така є, але якщо взагалі не було бізнес-сторінки в Facebook і вона прям з нуля створена, то не можна так, що сьогодні зранку створив, а ввечері вже запускаєш рекламу, бо це кажуть, е, є таке поняття вилетіти на мікроспендів таргетологів. Це коли бот такий дивиться, що нова сторінка, капець, а блоканем тебе на всякий случай, щоб, щоб дуже не спішив, тому що от в уявленні компанії «Мета» люди все роблять поступово і спочатку постять пости, розказують про свій бізнес, от, залучають туди своїх друзів безкоштовно, а вже потім щось то починають просувати. От. І тут такі строки горять, Надя, як це не можна? От уже післязавтра рекламу запустити. В принципі, ну, можна, але нащо ризики, якщо, ну, не, блокування не потрібно, якщо вже тут серйозно настроєно, ну, працювати вдовгу.
Ну да.
От. А, і скажи, будь ласка, як відбувалась консультація, коли ти до мене звернулася? В якому форматі, що взагалі було? Не страшно? Ну, як, як це все проходило?
А, ні, дуже зручно. А, ти е, підключилась на мій комп'ютер, зайшла, да, через е, програму, а, керувала мишкою, все мені показувала, все розказувала, а, все робила, якби я це все дивилась. Да, а, ми створили, ми тоді відредагували мою сторінку особисту, да, додали дані, е, що я справжня особистість, а не ви-, не видумана, да, що якщо Facebook, е, пізніше там захоче якусь інформацію, да, щоб я підтвердила свою особистість, а, якби я цього не знала, да, і ми, е, наповнили мою сторінку, а, ми створили, створили сторінку для бренду, а, перевірили старі сторінки, да, рекламні кабінети, там, чи не було там ніяких заборгованостей, щоб потім не виникло проблеми і так само блокування або ще щось. Ось тому, о, консультація у нас, е, пройшла дуже швидко, дуже зручно. Ми її розподілили на дві частини. Ось, е, щоб я зробила оці перші кроки, да, а потім, коли перші кроки будуть зроблені, а, пізніше ми зідзвонилися і зробили другу частину консультації. Тим більше в мене не було ще ім'я сторінки, я ще не могла придумати назву для бренду. Це також, е, трошки час, е, піджимало мене. А, але, але дуже було зручно. А, тим більше після консультації, а, я отримала дуже ретельну інструкцію, а, як робити, що робити, покроково, з відеоматеріалами. Тому мені було дуже зручно кожного дня заходити і покроково, а, створювати Інстаграм, створювати Фейсбук. І вже на другій консультації, а, вже була створена Інстаграм, і ми вже їх пов'язали разом, а, створили рекламний кабінет, якби підготували все, а, щоб вже можна було запускати потрошечки рекламу.
Так, так, пам'ятаю, ми вже з тобою зробили бізнес-менеджер і налаштували правильно кроспостинг, щоб коли ти в Інстаграм розміщуєш е, про свій бренд якісь фото чи відео, то щоб вони відображалися е, у Фейсбук бренду, так? Бо спочатку ж тебе була, здається, проблема, е, воно е, десь на особисту сторінку, так, якщо я
Да, да, да. Да, да, я почала постити Інстаграм, і він почав мені, е, виставив всі фото, перейшли в Фейсбук на особисту сторінку. То я на особисті там підчищала, а думаю, як же робити, як мені на Фейсбуці, щоб були, думала, чи ну, повторювати ті ж самі пости, да, поки ми не налаштували це, ну, кроспостинг, да, і тоді вже повністю те, що я викладала в Інстаграм, воно автоматично, е, з'являлося на Фейсбук. Ну, це також зручно.
Так, потрібно спочатку правильна прив'язка, а потім налаштувати кроспостинг, і щоб вже реклама запускалась з бізнес-менеджера, от, а не з технічного віртуального кабінету Інстаграм. Тому що от воно буває таке, е, я маю на увазі те, що рекомендує Фейсбук, наче правильно, правильно, але ж його ж мета побільше грошей зняти з користувачів, а вже що там в результаті буде, то ну, таке п'яте-десяте. А, тому що м, я бачу, що багато у мене клієнтів стикаються з тим, що можна заплутатись, бо частина робиться тільки з ноутбука або П К і через Фейсбук, а частина робиться тільки з Інстаграма і через телефон. І треба то там, то там, то там, то там. І який оцей план правильно зробити, ну, людині буквально з нуля зрозуміти іноді буває дуже важко. О.
Да, да.
Е, То що ж в тебе вийшло і що не вийшло в соцмережах в результаті консультації? От.
Та, в принципі, все вийшло.
<laughs>
<laughs> Єдине, що я досі не зробила, я не зробила це резервного адміна. А, чесно, все відкладаю, все відкладаю з цим.
Ага.
Але, а, все інше я зробила. Фейсбук, е, зроблений, запущений, Інстаграм, а також все працює, взагалі немає ніяких, е, а, нарікань, все, все налаштовано, все добре. Тому
Скажи, будь ласка, якщо це не секрет, скільки коштувала консультація от е, в мене, і чи ти вважаєш, що це було того варто, чи ні?
а, консультація стоїла тисячу вісімсот. Я вважаю, що це дуже, ем, Дуже невеличка плата, скажімо так, особливо в теперішній момент, да, теперішній час. Тим більше на початку створення, да, будь-якої своєї справи, ти один, в тебе немає команди, і ти повинен якби в кожен процес сам вникати. Але це доволі складно, ти не можеш вивчити, да, все, все досконало, що тобі потрібно для роботи. Тому, якщо є можливість, то обов'язково в таких моментах, тим більше це такий момент серйозний, да, це та, що таке Facebook, да, це програма, через яку ти будеш повністю вести соцмережі, ти можеш зробити, да, потім передати це комусь, делегувати, але контролювати, ти можеш повністю відслідковувати, да, куди пішли твої кошти, працює реклама, не працює. Дуже багато там є інструментів, і тому, щоб потім не виникало питань, краще, да, на цьому старті все зробити правильно, розібратися. І, звісно, якщо є можливість, то я вважаю, обов'язково треба залучати в таких моментах е, спеціалістів, е, тому що <laughs> сам у всьому розібратись доволі складно. Ну і нема часу.
Дякую, дякую тобі от, за, за твій відгук. Скажи ще, будь ласка, скільки часу пройшло, ну, з того моменту, як відбувалася консультація в нас, і що з тих пір в kosa бренд змінилося? От нагадаю, що починали без сторінок в соцмережах, без Фейсбука, без Інстаграма для бізнесу і розуміння покроково, як це робити. А що зараз, да, і за скільки часу пройшло?
Пройшло, перша консультація у нас була в вересні, друга, мабуть, в жовтні. Пройшло десь два місяці, але є сторінка Facebook, є сторінка Instagram, вже, в принципі, є, да, візуал якийсь зроблений, перші, якби, враження вже є, можуть бути, да, коли ти заходиш. Тому все працює, все налаштовано, далі тільки розвивати, запускати рекламу і працювати.
Скажи, будь ласка, що б ти порадила людям, які зараз на етапі, е, переходу, переведення свого бізнесу в соцмережі, як ти була у вересні двадцять четвертого року?
Я вважаю, що якщо у вас немає досвіду в цьому, то треба, треба брати консультації, треба заздалегідь, так, також бажано, так як, як я, тому що я це все відкладала на останній момент і думала, зараз я так швиденько в Інстаграм все зроблю, реклама і пішло. Ось, але це займає теж немало часу, і тому цьому треба... Інстаграм – це як візитка вашого бізнесу. Да? В першу чергу це люди заходять, да? Ви можете свій бізнес де завгодно рекламувати, Є у вас офлайн точка, нема у вас офлайн точки, да, це може бути якийсь ку ар-код на візитці, і люди заходять в вашу соцсторінку, і це ваша візитка перш за все. Тому до цього треба так дуже ретельно ставитися, серйозно, і, звісно, все це заздалегідь планувати, розбиратися. Тому без, знаєш, в цей час, <laughs> в час онлайн, в час штучного інтелекту, взагалі, мені здається, без соцмереж ніякий бізнес, ну, це, це додатковий, додаткові клієнти, додаткова, обов'язково треба йти в соцмережі і працювати там.
Так, а для деякого бізнесу це взагалі може бути єдиним або основним каналом залучення. Ось, будь ласка, вам живий приклад, kosa бренд, український бренд для одягу, для дівчаток, я так розумію, для підлітків, правильно? От я залишу, до речі, ку ар-код ось тут для, е, як посилання а, у відео.
Так, так.
Будь ласка, заходьте, дивіться, надихайтеся, от, що під час такого складного періоду в Україні ще відкриваються такі класні бренди, ризикують, от, е, ідуть вперед, не зупиняються перед будь-якими труднощами, байдуже там, чи трошки не встигли запустити рекламу, чи невчасно пошили колекцію. От Надя молодець, вона не зупиняється, бачите, і з вами ділиться цим досвідом. От. Тому дякую дуже, що прийшла на цю зустріч, от, що поділилася своїми враженнями. От, я буду тебе рада бачити ще.
Дуже дякую, що запросила, дуже дякую за допомогу, тому що мені дійсно було дуже легко з цим працювати взагалі. Тому тобі дякую за твою роботу.
Ну, все, тоді все, пока-пока.
Пока, до побачення.